Сторінка двісті сорок чотири, параграф шістдесят четвертий. Природні скарби України. Для кожної країни важливі природні ресурси – ліси та моря, гори та степи, тварини та рослини, родючі чорноземи, багатства надр землі. Благополуччя та здоров'я нації залежать від того, наскільки громадяни розуміють цінність природних скарбів, бережуть і примножують їх. Чому біорізноманіття важливе? Біорізноманіття або біологічне різноманіття ми бачимо щодня і самі є його частиною. Це різноманітність видів організмів та місць, які вони населяють. Людина повністю залежна від різноманіття благ природи. Таблиця сім. Ми отримуємо їжу, сировину для ліків, ресурси для зведення будівель, барвники, насолоду від прогулянок у зеленій зоні, де чутно спів птахів, а навколо неймовірна краса і чисте повітря. Таблиця сім. Цінність біорізноманіття для людини. Економічна. Україна славиться родючими чорноземами, на яких вирощує сільськогосподарські культури та експортує їх на світовий ринок. Екологічна. Усі рослини планети працюють щохвилини, щоб ми дихали чистим повітрям. Рекреаційна. Завдяки карпатським лісам та організованим кемпінгам на заході України популярний екотуризм. Культурна. Надихаючись поліськими лісами та їхніми мешканцями, Марія Приймаченко створила картини дивовижних звірів. Туристи з усього світу приїжджають до України, щоб побачити оригінали її робіт. Освітня. Вивчаючи світ, людина задовольняє пізнавальну потребу досліджувати і розширювати світогляд. Стійкість навколишнього середовища залежить від розмаїття видів, що його заповнюють. Якщо зникає хоча б один вид, неважливо, мікроорганізмів, мохів чи ссавців, його функцію у природі перебирає на себе інший. Якщо цього не відбувається, порушується цілісність системи. Зникнення одного виду спричиняє зникнення іншого. З нами на планеті живе близько вісім і сім — чотирнадцять мільйонів видів, за різними підрахунками, але описано лише одна ціла шість десятих мільйонів. Видове багатство тварин і рослин стрімко зменшується. Основна причина цього – вплив людини на природу. Розорювання земель, неконтрольоване мисливство та рибальство, будівництво, рубання лісів, забруднення водойм безжально знищують середовище існування більшості біологічних видів. Щорічно на землі зникає близько тридцяти тисяч видів організмів. В Україні з вини людей зникли осетр європейський, тюлень, монах, довгокрил звичайний, під загрозою зникнення ведмідь бурий, білуга, лелека чорний, зубр.
рись євразійська, малюнок двісті сорок п'ять. Що таке інвазійні види? Інвазійні види – це чужинці, що можуть знищити або витіснити місцеві види. Це ще одна причина втрати біорізноманіття. Наприклад, іспанський рудий слимак ненажера, малюнок двісті сорок шість, їсть усе на своєму шляху, від ласих культур на городі до квітучих рослин на клумбах. Він загрозливий ще й тому, що може поїдати пташенят та розносити інфекції. І в Україні у нього майже немає природних ворогів. У рослинному світі не менш агресивним є золотушник канадський, малюнок двісті сорок шість. Він невибагливий до умов, виростає практично будь-де, нахабно витісняючи місцеві види рослин. Зникаючи, останні залишають без їжі тварин, що призводить до збіднення місцевої популяції. Як у всіх інвазійних видів, у золотушника канадського теж немає природних ворогів. Як зберегти біорізноманіття України? Для Європи та світу Україна має чи не найпершою робити активні кроки щодо збереження біорізноманіття. Адже на чотирьох природних зонах у нас зосередилось приблизно сімдесят тисяч видів організмів. Це більше третини всього біорізноманіття Європи. З дев'ятого квітня дві тисячі двадцять першого року до Червоної книги України занесено тисяча п'ятсот сорок чотири видів, з них шістсот вісімдесят сім тварин і вісімсот п'ятдесят сім представники рослинного світу. Червона книга України включає перелік тварин і рослин, які під загрозою зникнення. Це дуже важливий документ, який дає змогу зберегти рослини і тварин нашої країни. З рослин туди занесені білотка альпійська, зозулині черевички, орхідея, лікарська рослина з українських Карпат, терлич жовтий, крокус гейфеля, любка дволиста, підсніжник звичайний, з тварин зубр, рись євразійська, хохуля, реліктова тварина, яка бачила мамонтів, чорний лелека, мухомор Цезаря, який полюбляли колись їсти римські імператори та французькі королі, на жаль, наразі теж перебуває у статусі зникаючий. Одним із способів збереження біорізноманіття в Україні є створення заповідників, національних парків та заказників, у яких зберігають природу у первинному стані з мінімальним втручанням людини. Малюнок двісті сорок дев'ятий. Україна активно бере участь у міжнародних конференціях, які пов'язані із збереженням біорізноманіття. У нас є багато екологічних програм, екоініціатив, екодружніх підприємств. Завдяки розумному молодому поколінню з кожним роком зростає кількість відповідальних громадян. Саме тому чимало міжнародних та українських організацій щорічно проводять конкурси серед дітей і молоді, прислухаючись до їхньої думки та пропонуючи подальшу співпрацю у царині захисту природи. Коротко про головне.
Від біорізноманіття залежить економічний та соціальний розвиток країни та здоров'я її громадян. Збереження біорізноманіття є одним з головних екологічних цілей кожної країни. Одним із способів збереження біорізноманіття в Україні є Червона книга, біосферні заповідники, заказники та національні парки. Головними факторами зменшення біорізноманіття є антропогенний людський вплив та поширення інвазійних видів.